Ми почали працювати наприкінці дві тисячі двадцять першого року, тільки почали розвиватись, і двадцять четвертого лютого відбулася повномасштабна війна. Відразу ми перекваліфікували своє виробництво на допомогу і підтримку всім, хто потребує, також Зе Се У. Почали відшивати балаклави, розгрузки, плитоноски. Але я також працювала моделлю і завжди, скажімо так, була в цій сфері, мені це подобалось. Подобались якісні, гарні речі. Я сказала собі, якщо буду цим займатися, то буду одна займатися і робити те, що саме мені подобається. Дуже довго до цього йшла, три-чотири роки, і ось я повністю розробляю моделі. У нас акцент на якісних реч-, речах і багато дуже ручної саме обробки. Тканини, це все я також вибираю сама, перевіряю на якість. Ми з чоловіком навіть не розглядали таку, такий варіант, як виїхати. Це моє місто, у мене тут сім'я, всі і батьки. Я бачу, що в Україні є майбутнє, це сто відсотків. Купувати українське, підтримувати українське, популяризувати <laughs> українське. Ось, тому сто відсотків. Це у нас от взагалі ще вся моя колекція на офісі ще одному. Ось тут, тут залишилось два пальто. Вони в, в двох екземплярах, їх більше немає. Це італійська тканина натуральна, дуже круті пальто. У мене клієнти, ось буквально я продала, до речі, шорти з нової колекції. Дівчина пише: вау, це просто, роздивляюсь їх, кожен стіжочок. Саме якраз я хотіла, щоб от люди так реагували.